Тема сьогоднішнього уроку – гомеостаз та регуляція функцій організму, нервова регуляція. Поняття гомеостазу вже вам знайоме. Гомеостаз – це відносна сталість складу та властивостей внутрішнього середовища організму. Він є характерною рисою всіх живих організмів. У результаті процесів життєдіяльності сталість внутрішнього середовища весь час порушується, але ж відразу і відновлюється. Це відновлення здійснюється завдяки роботі регуляторних систем організму. В організмі людини регуляцію процесів, пов'язаних із підтриманням гомеостазу, здійснюють три основні системи – нервова, ендокринна та імунна. Нервова і ендокринна системи регулюють і координують роботу органів, а імунна захищає організм від порушень, які можуть спричинити інші організми або шкідливі речовини. Нервова регуляція здійснюється за допомогою імпульсів, що передаються по мембранах нервових клітин, тоді як ендокринна система регулює процеси в організмі за допомогою спеціальних хімічних речовин – гормонів. Взаємозв'язок двох типів регуляції проявляється в тому, що нервова і гуморальна системи впливають одна на одну. Так, нервова система може спричиняти зміни інтенсивності виділення біологічно активних речовин, а дія гормонів може зумовлювати виникнення нервових імпульсів і регулювати роботу окремих частин нервової системи. Наприклад, коли людина потрапляє в небезпечну ситуацію, сигнали від нервової системи спричиняють викид гормонів, які мобілізують ресурси організму для його порятунку. У таких випадках людина може піднімати дуже важкі предмети або стрибати на велику відстань, що є неможливим для неї в нормальному стані. Існує і зворотній вплив. Унаслідок якоїсь радісної події, наприклад, перемоги у змаганнях, в організмі відбувається викид гормонів, що діють на головний мозок і спричиняють виникнення позитивних емоцій. Нервова регуляція здійснюється передусім вегетативною нервовою системою. Як вам уже відомо, її діяльність ґрунтується на принципі антагонізму, тобто протидії. Процеси, які стимулює симпатична і парасимпатична нервова система, є протилежними.
Так, симпатична нервова система прискорює серцебиття, а парасимпатична його гальмує. У результаті їхня одночасна і скоординована дія дозволяє дуже точно регулювати роботу внутрішніх органів. Проте нервова регуляція розрахована переважно на швидку і короткочасну дію. Тому якщо потрібне тривале втручання в діяльність органа чи системи органів, більш ефективно працює гуморальний механізм регуляції.